Ще трошки золотої осені в Трускавці. Поки що під дощем ще. Але вже скоро має бути гарна погода. Дощ закінчиться. Визирне сонечко. Майже перша година дня вже. Сьогодні вітряно, видно, як вітер листочки жовтенькі зриває з дерев. І вони опадають. Там далі видно білочку. Не знаю, можливо, вона дочекається, як ми підійдемо. Попозує нам, а можливо не попозує, а побіжить в своїх справах. Тікає вона в інший бік, іншим разом. На горі біля кристала клени одні з перших жовкнуть. Вже показували, що вони пожовкли, але пройшло кілька днів і бачите, з частини кленів вже листя випадає. Тобто клени стають жовті, потім на короткий час червоні, а потім лисі.
Останнім часом щастить прийти до Кристала, так що багато людей в той момент. Бо буває, йду собі, нікого нема. Але тільки починаю знімати, з'являються люди, стає живіше. Дачно посилюється. А в цей бік, до речі, бачите, частина кленів, що навіть зелена. Гарна кленова алея тут. Колос, курорт, такі магазини. Все працює, все на місці. Сільпо теж працює. А режим роботи трошки скоротили, але на загал магазин працює. На сходах, бачите, траву пропололи, теж ми вже звертали на це увагу, що нарешті на сходах пропололи траву. Це теж дуже добре. Можливо, восени вона сама висохла. Таке теж може бути. А, і тут оті клени, які ми говорили, найжовтіші. Інстаграмні клени для фотосесії. Осінь. Цей кіоск, пам'ятаєте, ми бачили працюючим, зараз знову не працює. Тут ще група кленів. Жовто-гарячі клени.
Але листочки, бачите, не просто жовті цього року, вони з такими з коричневими крапочками. Як мінімум це від дощів. Можливо, ще щось є причиною. Як мінімум це від дощів. І на цей бік теж майже не лишилось листя. Алмаз і Кристал. Хочу домовитися, щоб тут в цих дірочках поставили плазмові телевізори і транслювали наш канал. Бювет. Слава Богу, що не розібрали. Осінь. Ось там вікна в одному місці побиті вже дошками, вікна закривають. А, і в двох місцях. Одними дошками, в другими великими дошками. Навіть якби вбиральня працювала, до неї важко дійти. А і знову білка пробігла, не встиг вам показати.
Кристал і Алмаз. З 1 жовтня набагато, набагато менше. Ну і так небагато вікон горіло, що в Кристалі, що в Алмазі, але з 1 жовтня їх стало набагато менше. Так, дуже-дуже суттєво. Важко сказати, з чим це пов'язано, але так є.